Так, ну а Естонія тим часом скасовує гастролі російського театру. Уряд країни заборонив в'їзд керівникам художнього колективу «Нітья» з Єкатеринбурга. У акторів оформлені шенгени, завдяки якому вони їздять по Європі. Однак це не зупинило їх від виступів в окупованому Криму, тимчасово, до речі, анексованому. Та й зараз вони продовжують виступати на Росії. Естонський мінкульт вже зв'язався із МВС країни, щоб ті придивилися до Нітьї, і, зрештою, їхні гастролі вже були скасованими, я сподіваюся, назавжди.
І потрібно розуміти, і про це ми неодноразово говорили, що Російська Федерація, ну і в принципі усі такі країни, вони будь-які свободи хочуть заборонити. І заборонити вже не просто на словах, не просто своєю там пропагандою, так, і тим, щоб щось робити немодним. А вони хочуть це ще заборонити вже на державному рівні, так, зокрема, фемінізм. Хочуть записати в